Всім доброго дня! Життя доволі цікава штука. Іноді до чогось ідеш, а життя приносить подарунок. Звідти, звідки не чекав. Отак і в нас. Скільки ми збирали на дрон, збираємо вже якби в процесі придбання. І знайшлись е, товариші, друзі. Хтось е, їх знає, хтось з нас взагалі з ними не знайомий. Змогли подарувати нам ось такий дрон, на який ми зда- збираємо. Дрон і не тільки дрон, а й супутні матеріали. За це ми всім їм щиро дякуємо і особисто хочемо подякувати колективу К Д Т З Хмельницького науково-дослідного експертного криміналістичного центру та компанії «Будмонтаж Сервіс» і особисто Поліщуку Владу Анатолійовичу. Ми всім вам щиро дякуємо, друзі. Це обов'язково нам допоможе і е, в якійсь мірі наблизить нашу разом з вами перемогу. Всім дякуємо і всім привіт!